Номер 480 Dietz Caneo B. Ціна 5200 гривень. Розкладаємо. Так, ремінь, ремінь, ремінь. Ось тут у нас ремінь. Якщо не плануєте ним користуватися, краще зніміть, бо буде лише заважати. Оп. І параметри. Ширина сидіння 50 см між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 70, глибина сидіння у нас регулюється 40-45, висота від сидіння до підлоги 46-49 см, висота спинки 42, важить він 19 кг, але витримує 140 кг навантаження. Вживане колісне крісло, повністю тут все робоче, все працює, є зауваження по зовнішньому вигляду. Це, зокрема, царапини, те, що треба буде трішечки ганчіркою попрацювати, повідтирати. Ну і буду зараз показувати вам поступово все. Для прикладу, ось там царапини, десь від наклеїк треба буде просто відтерти. Ось це. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут оце відкручуємо. Є такі ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Передні колеса литі, в досить таки хорошому стані. Є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, 24 колеса, хороший їхній стан. Подивіться на рівень протектора, ніяких пошкоджень немає. Ободи місцями є царапини. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює, можна ось тут регулювати по силі затиску. З другої сторони все так само. Все працює, все блокується. Далі. Сидіння. Дивіться, ось цю от підкладку, якщо ми її забираємо, то це у нас відповідно ще 5 см забирається від глибини сидіння. Тобто забираємо це і вже буде менша глибина. А так взагалі дуже радив би зняти. От відкручується у нас і ззаді знімається спинка і попрати. А так вона Є тут м'який наповнювач, подивіться. Досить міцна, чорна, не вигорівша, якихось пошкоджень я не бачу. Те саме стосується і спинки. А підлокітники. Так, цілі. А тут, от бачите, от знайшов маленьке пошкодження. Так, це все пластик. Він у нас цілий. Звісно, що вони відкидаються. І спинка у нас, варто зазначити, регулюється по натягу. Що є прям дуже класно. Дивіться. Так от виглядає. В чому вся суть? Ось цей от ремінь. Бачите, він вже тут послаблений був. Тобто ми ці ремені послаблюємо, і людина відкидається. І коли вже вона зайняла позицію зручну для себе, ми просто закріпляємо. От і все. Суть проста, але користувач даного візка це оцінить. Так, тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння, підставки для костилів або тростини. І тут, якщо натиснути, то підважується перед, таким чином легше буде долати якісь перешкоди, що попереду. Хороший візок, добротний. Чогось згадав це слово, дивлячись на даний візок. Dietz, німецька компанія. Впевнений, що ще довгі роки він прослужить. Придбати його можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.